Після кількох терактів у Одесі силовики посилюють свої лави. Кількість патрулів у південній Пальмірі зростає. Відтепер у Одесі започаткували публічний об'єднаний інструктаж для всіх міліційних підрозділів. Побачити одночасно встрою усіх бійців, що охороняють громадський порядок у місті, може будь-який одесит. зранку, перш ніж заступити на чергування на плацу. Вишиковуються усі підрозділи. Батальйон спеціального призначення Шторм, громадське формування, народна варта, нацгвардія, патрульна служба, екіпажі даї, кінологи з собаками. Тут вже новостворені штурмові загони. Одразу після інструктажу всі підрозділи роз'їжджаються по місцях несення служби. Правоохоронці кажуть, це корисно і їм, і Одеситам. міліціонерів це дисциплінує містян заспокоює. Во-первых, личный состав понимает, что ни один экипаж патрулирует, что вся милиция задействуется. Они видят силы и средства, видят их также граждане города, видят, что их на сегодня есть кому защищать.